Привіт! Ми починаємо нашу школу харчування кожного понеділка в сімнадцять, дев'ятнадцять тридцять ми з вами зустрічаємося для того, щоб розібрати важливі теми, які дадуть нам можливість отримувати найкращі результати. Мене звуть Марусенко Анна, я вже вісім, дев'ять, вісім років задоволений клієнт компанії Herbalife, мій результат мінус дев'ятнадцять кілограмів. Я отримала свій результат завдяки своєму консультанту, яка мене завжди підтримувала, розписала мені харчування продуктам компанії Herbalife та марафону. Зараз у нас марафони проходять в онлайн форматі, тому дуже зручно, неважливо, де ви знаходитесь, в якій країні, що ви зараз робите, але ви можете бути учасником нашого марафону. І зазвичай в марафоні стрункості люди отримують результати від п'яти до семи кілограмів щомісяця. Це взагалі дуже важ-, дуже класні результати. Запам'ятайте, що е, знижувати вагу формату десять кілограмів, п'ятнадцять кілограмів за місяць – це неправильно, це нездорово, нездорово. Тому п'ять, ну максимум сім кілограмів результати нашої, е, наших марафонів дівчата показують таку статистику. Тому, кому цікаво стати учасником марафону, будь ласка, напишіть своєму консультанту або людині, яка вам говорить про Herbalife, і ви також станете учасником нашого марафону. Сьогодні ми будемо розглядати саме таку важливу тему, а саме метаболізм. Ми з вами на прошлому занятті, так, на прошлому занятті ми з вами розглянули тему білок та його роль в організмі. І ми тепер знаємо, що для того, щоб отримувати класні результати, ми повинні доїдати рослинний білок, а саме, а саме рослинний білок. І завдяки тому, що у нас є коктейль зранку, коктейль ввечері та дві ложки білка в, в кожному із коктейлей, то ми з вами доїдаємо норму по білку. І ви можете замітити, що коли ви включили в раціон протеїнову суміш або формула три, то і результат став швидше отримуватися, і шкіра стала більш пружною та підтягнутою, і об'єми пішли, бо жирова маса уходить завдяки норми по білку. От сьогодні ми будемо розглядати з вами також тему, тему метаболізм, яка допоможе нам розібратися з причинами набору ваги. І переходимо. Але перед цим хочу нагадати, що для всіх клієнтів, зареєстрованих до статусу супервайзер, в компанії діє промо «Зроби двісті п'ятдесят очків замовлення та отримав подарунок брендовані стакани з термостійкі, з двійним дном». Раніше це промо було доступне і для супервайзерів, то у нас також є такі стакани, але зараз лише клієнти до статусу супервайзер мають можливість зробити таке замовлення та отримати подарунок. Також треба додати в корзину новий смак, літні ягоди. Я знаю, що вже велика кількість дівчат з нашого і хлопців з нашого марафону спробували цей коктейль, він дійсно класний. Класний такий, знаєте, легкий, ненав'язливий, з такими як у мене син сказав, з далекими нотками фруктів. Знаєте, такий не термоядерний, а саме той, що потрібно. І з протеїновою сумішю це дуже ситний і смачний коктейль, і класний десерт. Що таке двісті п'ятдесят очок? Наприклад, якщо ви використовуєте таку стандартну програму, це коктейль, протеїнова суміш, трав'яний напій або чай та алоє, це приблизно вісімдесят шість волюм-пойнтів. Тобто, якщо ви, наприклад, сформувати замовлення на місяць, так, то можна додати туди ще два коктейля, додати також вівсяно-яблучний напій, також це може бути ще одна банка в протеїнової суміші, а також, якщо ви займаєтеся ще і фізичними нагрузками, то рекомендую додавати коктейль відновлення сили, він має велику кількість білку, що значить вам скоріше допоможе отримати результат, і тим самим ви легко сформуєте своє замовлення на двісті п'ятдесят очок. Якщо вам буде потрібна допомога, ви завжди можете звернутися до свого консультанта. Дуже хочеться, щоб в усіх були такі стакани, вони дійсно класні, з них так приємно пити чай, не опікаєш руку, і це взагалі дуже красиво і легко п'ється вода з нього, і коктейлі також. Також не забувайте, що другого липня у нас стартує курс для новачків, там, де ми більш детально розбираємося з продуктами, програмами та можливостями компанії Herbalife. Запис уже відкрита, ми чекаємо вас на цьому курсі. І тільки для учасників марафону, тільки для учасників марафону у нас буде а, тренінг спеціальний. Він взагалі коштує дуже багато грошей, але так як у нас, ну, знаєте, є зв'язки, то ми можемо попасти на тренінг, куди ти живеш, кожен по-своєму роз, розшифрує цю тему. Так як ми учасники марафону стрункості, ми можемо вже завтра з вами попасти на цей тренінг. Я вам обіцяю, що цей тренінг буде, відіграє важливу роль в майбутньому вашому житті. Бо я такий тренінг проходила, я працюю з цим тренером, коучем Валерією, яка неодноразово допомагала мені розібратися вже на протязі півроку, розібратися з завтрашнім днем. Я думаю, що ця тема зараз актуальна, так, бо, бо ми живемо з вами в Україні, і дуже хочеться розуміти, як ми себе хоча б можемо представити через три дні, місяць, через рік, будемо намагатися жити, тобто куди ти живеш. Тому, якщо вам цікаво прийняти участь в цьому марафоні, він коштує, не марафоні, а тренінгу, він коштує всього сто одинадцять гривень, це така символічна плата. Обов'язково напишіть своєму консультанту і отримайте доступ до вебінара завтра в дванадцять нуль нуль. Йдемо далі. І ми переходимо до основної теми обміну речовин. Я думаю, що ви багато чули, що а, кажуть, що у вас зайва вага, тому що у вас з, Медленний метаболізм. Чули таке? Хто таке чув, поставте плюсики, хто може це зробити технічно. А, ну, часто так, ви маєте вагу, тому що у вас е, дуже, як же воно там називається, замедлений метаболізм. Хочу перевести і щось не приходить на думку. А, так, це також може бути, але нам сьогодні треба розібрати, як же його пришвидшити, як же цей обмін речовин ввести в нормальне русло, так, щоб ми з вами мали гарне самопочуття та норму ваги. І дійсно, метаболізм – це складний механізм, це мільйони хімічних реакцій, які проходять у нас щоденно в організмі. Ми споживаємо поживні речовини, вони транспортуються до клітин, вони там переробляються, вони там очищаються, виводяться і так далі. Тобто це проходять тисячі хімічних реакцій, мільйони навіть реакцій, які проходять в наших трильйонах клітин. І наша з вами задача, як власника свого тіла, забезпечити всіми цими реакціями, щоб вони проходили правильно. Якщо, наприклад, у нас в раціоні надлишок вуглеводів та жирів, то, на жаль, це замедлює метаболізм. Для того вже доведено, що в жировій масі тіла метаболізм проходить. Так, дівчата, ви знову допомагайте медленно, медленно, не так швидко, так? Допоможіть перевести. Так, дівчата, давай. Повільно, дякую. Я вже в два роки проводжу цю тему, але чомусь це слово мене не хоче зі мною дружити. А, в жировій масі тіла метаболічні реакції проходять повільно. В м'язових, в м'язах швидкість метаболізму нормальна. Тому, якщо ви, наприклад, коли-небудь заміряли кількість калорій на таніті, такий є прибор, то ви можете, могли замітити, що у людини з жировою масою тіла метаболізм, кількість калорій набагато менше споживання, ніж у людини, яка має саме м'язову масу, більшу м'язову масу. Тобто в м'язов, в м'язах проходиться, проводиться більша кількість спалення калорій, ніж у жировій масі. І що відбувається? Тобто, якщо ми з вами маємо лишню жирову масу тіла, ще й продовжуємо споживати калорії великої кількості, то вони у нас дуже повільно переварюються і що роблять? Перетворюються в жир. Якщо ми, якщо ми м'язово складені люди, так, Спортсмени, то ми можемо споживати таку ж саму кількість калорій, як і та людина перша, але у нас буде проходити швидше метаболізм, і ми не будемо набирати вагу. Тобто можна собі записати, у людини, яка має більше м'язової маси, йде менше набор ваги жировою масою. Але не треба цим дуже, дуже це використовувати, тому що все рівно вуглеводи, цукри, жири, трансжири, вони ніколи не були поживними та полезними для нашого організму. Тому, крім того, що ми повинні прибрати ізлишок цих продуктів, наша задача ще й додати в раціон більшу кількість білку. І про білок ви чули про прошлу тему, яку вела Оксана Ляшенко, наш супервайзер компанії. Також дуже велику роль відіграють вітаміни і мінерали. Якщо недостатньо їх в нашому раціоні, при тому, що ви споживаєте норму по білку і начебто зменшили кількість вуглеводів та цукрів, але не доїдаєте вітаміни, це також негативно впливає та сповільнює ваш метаболізм, що приводить до порушення та набору ваги жировою масою. Як, яку роль грають вітаміни? Вітаміни, вони допомагають усвоєнню білку в клітині. Де знаходяться вітаміни? Звичайно, це фрукти, овочі, додаткові вітаміни, які ми з вами споживаємо, це чоловічі або жіночі вітаміни, а також ще групу, група, велик, велика група вітамін, яку повинна бути у нас з раціоном щоденно. Не будемо відкривати вже такого секрету, що, на жаль, ті продукти, які ми з вами споживаємо, вони не завжди, вони вже не мають тої кількості вітамінів, яке це було, наприклад, двадцять або тридцять років тому. Тому додаткові вітаміни ми повинні з вами щоденно споживати з баночок. Так, доставати просто вітамінку і споживати. Також основним причиною повільного метаболізму це є недостача води в організмі. На жаль, при консультації люди, які мають велику вагу, вони ще й мають завишений тиск. І коли вони починають споживати, збільшувати, різко збільшувати кількість води, вони роблять стрес для організму, в них може піднятися ще більше тиск, і вони говорять: ні-ні-ні, воду я пити не буду. Це дуже велика помилка. Перша помилка, що треба, що дуже швидко починають пити воду, а друга помилка, що воду пити не можна. Навпаки, якщо ми хочемо проводити ці тисячу хімічних реакцій, мільйони, да, в наших організмі, вони проводяться саме в водній середі, в, в рідині. А також, якщо ми хочемо очищувати наш організм, то він також повинен бути, в, це очищення проходить саме з рідиною. Саме елементарно. Давайте представимо, що у вас, що ви живете в квартирі, там, не знаю, на дев'ятому поверсі, та навіть і на другому поверсі, і у вас вимкнули воду на сутки. Що буде відбуватися з вашою каналізаційною системою, з вашим туалетом в квартирі? Ну, те ж саме відбувається в нашому організмі. Ну, таке, знаєте, не дуже приємна, да, буде ситуація. Таке ж саме відбувається в нашому організмі. Засмічення, Ми навіть не відчуваємо, як ми там пахнемо зсередини, але це, від, це дійсно відбувається, бо розклад продуктів харчування роз, відбувається у нас всередині, так? І недостатня кількість води призводить до поганого самопочуття і навіть отравлення свого організму. Тому вода в організмі повинна обов'язково бути. Тому давайте, знаєте, зробимо такі перші висновки. У нас повинна бути зменшена кількість вуглеводів та цукрів, які ми споживаємо. При цьому а, треба додати кількість білку в раціон, бажано рослинного характеру, бо він, а, бо він олужнює наш організм, не закислює. Далі, обов'язково в раціоні повинні бути вітаміни та мінерали, а також достатня кількість води. І для того, щоб м'язові маси нарощувалися, що треба, як ви думаєте, що нарощує м'язові маси? Давайте подивимося, хто у нас на зв'язку, наскільки ви активні. Що допомагає нарощувати м'язові м'язову масу? Так, чекаю ваше. Що допомагає нарощувати м'язову масу? Там підказку кажу, останній пункт внизу, бачите, написано фізичне навантаження. Рослинний білок, фізичне навантаження. Білок і фізичне навантаження. Тобто для того, щоб ми наростили наші м'язи, їх треба тренувати. Тоді е, усвоєння білка також відбувається краще, і м'язи будуть краще. Так, дякую. Айфон це, це е, Аня, так у нас? Чи хто у нас айфон підписаний? Буду вдячна.
Ні, ні, Аня, я Таня, Таня.
А, Таня, добре. І так, і фізичне навантаження. Йдемо далі. В дитячому садочку ми пам'ятаємо, що у нас було завжди сніданок, обід, ну і вечеря або полудник ще називалось, так? Так і три прийоми їжі. Або е, сніданок, обід і вже ввечері ми їли вдома ситно. А, так, дійсно, так, якось було розраховано, але велика пауза між їжею, а саме шість годин, знову також впливають на, на сповільнення метаболізму. Чому це так відбувається? Тому що коли ми з вами поснідали зранку, ще й з такої звичайної їжі, у нас рівень цукру в крові піднімається. І для того, щоб він взагалі там не піднявся вище норми, у нас є інсулін, який його тушить. Знаєш, як, як пожарна, як пожежна машина приходить і тушить до норми. Так, інсулін становиться в, в рівень цукру в крові становиться в нормі, і е, його хватає, ну, на три годинки. Після трьох годинок без їжі е, вже починається такий голод, бачите, такий світло-зелений. Тут вже йде зниження рівня цукру і, е, інтенс, і, і інтенсивності обміну речовин. Починається замедлення, тому що організм розуміє, мене не накормили, тому я не готовий віддавати свою енергію. Буду тихенько сидіти, тримати свої жири, тому що не розумію, коли мене покормлять знову. Так ось, для того, щоб розбудити свій метаболізм, для того, щоб у вас рівень цукру завжди був в нормі, не спускався ниже норми, так, нам треба з вами харчуватися чотири, п'ять, а декому навіть шість разів на день. І це допомагає нам з вами в марафоні себе підтримувати, бо у нас є з вами повноцінний збалансований сніданок, невеликий прийом їжі, перекус, не для того, щоб ми з вами наїлися, а для того, щоб підтримували рівень метаболізму. Обід – це самий ситний прийом їжі, потім йде перекус і знову йде у нас вечеря збалансована продуктами компанії Herbalife. Тобто це може бути, виглядати ось в такому форматі. Йдемо. Пробудження. В, в сніданок у нас складається з алої, чай, коктейлю, так, протеїнової суміші, вівсяно-яблучного. Перекус може бути яблуко та, та творог або батончик з яблуком. Обід – це може бути як традиційний обід, так і коктейль, так, але обов'язково з протеїновою сумішю, або може бути суп Herbalife з рибою, бо в супові є велика кількість і клітковини, і білку. Також у нас може бути перекус як традиційний формату тушених овочів, а краще, якщо ви на зниженні ваги, це може бути батончик з, наприклад, стаканом алої, або ще один коктейль. І ввечері ми з вами вечеряємо коктейлем. Все просто легко. Два прийоми пищі Herbalife і дві-три прийоми їжі – це у нас іде звичайна їжа. А якщо ви порахуєте, то це навіть дешевше виходить, ніж коли ми закупаємо з вами продукти та, та їмо три рази звичайну їжу, там три чи чотири рази сніданок, обід повноцінний, так і, знаєте, вечеря така, як раніше була, жарена картопелька. Взагалі у нас, я пам'ятаю, головне, щоб була картопля і цибуля. У нас навіть інколи не було м'яса, ну, я пам'ятаю, це було навіть буквально двадцять років тому, так? Там мені було двадцять років, і у нас в сім'ї не обов'язково, щоб було м'ясо. Головне, що є картопля і цибуля, все, більше нічого не треба. І соль-, сольоні огірки. Отак у нас така була вечеря. Звичайно, це призвело мене до того, що мої, моя вага пригнула до дев'яноста двох кілограмів, я себе дуже погано почувала. Давайте ще знову з, з, з вами звернемося. Що допомагає нам прискорити метаболізм? Звичайно, це їжа, яка менш оброблена, або, як я кажу, до якої менше дотрагувалась рука людини при е, виготовленні. Це може бути цільнозернові каші, фрукти, овочі, тобто те, що термічно і е, механічно не оброблено. Тому що чим більше у людин, чим більше у в продуктів клітковини, тим краще її глікемічний індекс. Хто, що таке глікемічний індекс? Це швидкість перетворення їжі в цукор.
Тобто є такі показники глікемічного індексу від нуля до тридцяти – це суперкласні продукти, від тридцяти до шістдесяти глікемічний індекс, ми вам в групу кинемо табличку з консультантами. Від тридцяти до шістдесяти – це такі продукти, ну, які ми використовуємо, але невеликої кількості. І якщо ваш продукт має сімдесят сто показник глікемічного індексу, тобто, знаєте, це зазвичай такі сплошні вуглеводи, то воно негативно впливає на набор ваги. Це також треба знати. Далі, пийте багато води. Але якщо ви вчора це не робили, то сьогодні треба зробити, збільшити вчорашню норму на сто мілілітрів. І у нас є величезний секрет. В нашому раціоні є алоє. Запишіть собі, будь ласка, алоє – той продукт, який допомагає в чотири рази швидше усвоїти воду в організмі. Тобто людина, яка на старті, людина, яка має, наприклад, сто-сто двадцять кілограмів, вона в день повинна випивати чотири літри води. Ну, це нереально. І навіть якщо вона їх вип'є, ці чотири літри води, то усвоїться лише один літр. Але якщо вона вип'є один літр, усвоїться двісті грам. Розумієте? Для того, щоб людина добрала норму по воді, хоча б засвоїла отой один літр і фізично змогла випити, і засвоїти, якраз в цьому і допомагає алоє. Тому що, люди, тому що достатньо випити один літр води, і він на дев'яносто п'ять відсотків буде усвоєний завдяки продукту алоє. Це дуже важливо. Тому кожен ранок на голодний шлунок ми починаємо наш сніданок, взагалі наш прийом їжі саме зі стакану води з алоє. Напишіть, будь ласка, який у вас улюблений смак, щоб я бачила, що ви зі мною в фокусі, що я тут не сама віщаю, у нас вже багата кількість людей, який у вас улюблений смак, буду дуже вам вдячна, який смак алоє. Фізичне навантаження. Також дуже важливо манго. Я люблю все ж таки, я люблю все ж таки журавлину, але так як я розумію, що класичний він в два рази ефективніший, то зараз в нашому в домі з'явився і класичний. І класичний алоє, ми його споживаємо. Так, розкуштувала класичний, дійсно. Класичний дуже смачно, якщо ви додаєте туди чай. Ще такий бомбезний просто. Або, або на стакан два ковпачка, також дуже смачно. Так, фізичне навантаження. Якщо ви ходите до спортзалу, ви велика молодець. Якщо ви не можете це робити, то ваша задача, наприклад, ходити. Але запишіть собі, будь ласка, розщіплення калорій відбувається тільки на сорок п'ятій хвилині після постійних вправ. Тобто, якщо ви навіть не швидко йдете звичайною ходьбою, то це повинно бути не менше сорока п'яти хвилин. Якщо ви пройшли десять хвилин, ну, це не дуже щось дасть. сорок п'ять хвилин. Тоді тільки починається ось цей розгон метаболізму. І у нас є секрет розгону метаболізму. Це турбонапій, який рекомендую використовувати один, максимум два рази на тиждень, який допоможе підтримувати рівень білку, завдяки який є в його в складі, алоє сприяє підтримці природної роботи травної системи, очищення, освоєння поживних речовин. Клітковина дає можливість нам очищення, а також являється гарною їжею для наших бактерій. Так? І чай, який має в собі невелику кількість кофеїну, він дає нам енергію. Взагалі, чому потрібен чай? Хто задавав таке питання? Можеш алоє пити, коктейлі, білок. Навіщо чай? Так ось, відкриваю вам секрет, хто ще цього не знає, коли людина худне, для неї це також йде стресом. Плюс жирова маса розщепляється, і у нас токсини, які накоплені в організмі, вони саме знаходяться в жировій масі. Жирова маса розщепляється на енергію воду, а токсини залишаються. І людина, яка худне без підтримки антиоксидантів, без чаю Herbalife, вона виглядає сірою, невзрачною, не, не, така без енергії. От якраз чай і допомагає нам завжди бути такими бодрими, ефективними, а також не хворіти, бо, велику, бо мають в собі велику кількість антиоксидантів. І так, що входить в продукт Турбонапій? Він взагалі дуже смачнючий, тому ви його вип'єте, ну, за дві години максимум. Це дві літри води. Є навіть в компанії є така бутилка, продається, також можете собі придбати. Насипаємо трав'яний напій одну-дві ложки, ну, бачите, тут чайна ложка, одну-дві мірних ложки, рослинний напій два-три ковпачки, протеїнова суміш чотири столових ложки або чотири, чотири мірних ложки, та вівсяно-яблучний напій, зазвичай ми додавали дві мірні ложки. Це все перемішуєте, получається такий дуже смачнючий продукт, який ми п'ємо в першій половині. А, в, цей продукт має, він може скиснути, так? Тому що там все живе. Тому або тримаємо йому в холоді, або намагаємося випити все ж таки до обіду. Завдяки тому, що у нас і підтримується і метаболізм, і достатня кількість антиоксидантів, і достатня кількість клітковини, відбувається таке очищення організму. Але запишіть собі, будь ласка, хто буде пробувати, у кожного свій організм. Я, наприклад, після е, такого напою на слідуючий день можу показати плюс, мій організм може показати плюс, але на слідуючий день у мене завжди гарний мінус. Тому обов'язково пробуйте такий продукт. А, білок якраз і додає нам можливості доїдати, протеїнова суміш додає нам можливості отримувати норму по білку, який нам потрібен для, для підтримки метаболізму. Алоє очищує, допомагає в, в, відновити водний режим і поступово нормалізує, завдяки цьому нормалізується тиск. Поступово. Але все рівно треба це все робити під наглядом лікаря. Потім розкажу, кому цікаво, ви можете звернутися, розкажу, як це робиться. Далі, чай. Я вже розказала про його функції. Є три смаки, кожен любить свій, всі смаки смачні.
Вівсяно-яблучний продукт містять п'ятдесят на п'ятдесят рослинних та тваринних, рослин, розчинних та нерозчинної клітковини, яка потрібна і для очищення, і для кормлення наших бактерій. Взагалі, хто використовує вівсяно-яблучний продукт, замітили, що ви краще стали ходити до туалету. Гарно сформована калова маса, кажу так, як є. Зменшилась об'єм талії, у когось, може, пройшло бурління в животі, знаєте, вздуття, бурління. Це все із-за того, що дуже слабка мікрофлора кишківника. Якщо ви накормили ваш організм потрібними, потрібною клітковиною, то поступово у вас цей, ці проблеми зійдуть. Ще також запишіть собі, будь ласка, такий продукт та включіть в раціон, як целюлоз, який допомагає прибрати набряки та також нормалізувати обмін речовин, прискорити обмін речовин та зменшити, зменшити, як я кажу, болото в нашому організмі і вивести, вивести ту воду, яка давно у нас застояна. І в кожному організмі може бути від п'яти, від п'яти, ну, в середньому п'ять літрів цієї застояної жидкості. Представляєте, як це важливо? І суперпродукт – це фітокомпліт. Хочу на ньому трошки зупинитися, у нас буквально з вами одна хвилинка залишається. Фітокомпліт – це продукт, який допомагає нам прискорювати метаболізм. Він зменшує жирову масу, об'єми талії та покращує життєвий тонус та енергію завдяки своєму вмісту. Також він має високий вміст вітаміну бе три, це дуже, дуже дорогі вітаміни. Містить вітамін С, який сприяє нормальному метаболізму та зниженню втоми та, та стомлюваності. Це дуже важливо. Дві вітамінки в день, і у вас гарно працює Ж К Т, достатньо енергії, гарно розщепляється жирова маса, і ви вже на другий місяць побачите дійсно класні результати. Тому обов'язково використовуйте в своїй програмі. Це те, що хотіла сьогодні вам розказати. На жаль, дуже, дуже не можу бути більше з вами, бо ми зараз з консультантами переключаємося на навчання від Леона Вайсбейна, організаторів марафонів, так, у людей, які сформували свої команди в марафоні. Дуже хочеться вас там всіх бачити. Якщо в когось є питання, ви можете задати. Якщо питань нема, тоді обов'язково спробуйте використати напій Jet Drink, який допоможе вам прискорити метаболізм. Добре? І вже в слідуючий понеділок у нас буде нова школа харчування. Обов'язково там зустрінемося. Всім гарного вечора!